Президент Кароль Навроцький заявив, що оборона України можлива завдяки зусиллям польського народу та війська. Під час візиту до логістичного хабу Ряшів-Ясьонка він повідомив, що там зараз служать близько п'ятисот польських солдатів, половина з них – сили територіальної оборони. Навроцький підкреслив, дев'яносто п'ять відсотків міжнародної допомоги від понад сорока країн проходить через цей хаб. Навроцький також зазначив, що Польща докладає великих зусиль, аби її збройні сили залишалися відповідальним і важливим союзником НАТО.
Trzeba mieć głęboką świadomość,
Потрібно глибоко усвідомити, що особливо в перші місяці, але також і в наступні роки, завдяки зусиллям польського народу, завдяки зусиллям польських солдатів і завдяки таким місцям, як логістичний хаб на Підкарпатті, можлива оборона України від Російської Федерації.
jesteśmy w miejscu, które
Ми перебуваємо на місці, яке визначає роль Польщі в Північно-Атлантичному Союзі і показує, яким важливим і відповідальним союзником є Польща.
odpowiedzialnym sojusznikiem jest Rzeczpospolita Polska.